Служать та захищають. четвертого липня виповнилося десять років від заснування Національної поліції України. З нагоди професійного свята поліцейських Вінниччини відзначили державними нагородами та нагрудними знаками. Нагрудні знаки Національної поліції України, відзнаки за оборону України, Золотий хрест, ордени Патріот України та інші нагороди отримали більше ста поліцейських.
Нема сильніших або слабкіших підрозділів. Нема у нас карний розшука там сильнішого, або слідства сильнішого, або блоку громадського блоку сильнішого. Вони всі міцні, кожен виконує своє завдання. Всі наші поліцейські міцні, єдні, і ми виконуємо одну функцію на сьогоднішній день.
Вибухотехніка Ігора Підлісного нагородили відзнакою за оборону України. У цій сфері чоловік працює більше двадцяти семи років. Завдань стало більше після початку війни. Поліцейський зачищав території від вибухівки під час АТО, а зараз постійно виїжджає на розмінування Харківщини та Херсонщини. Його команда перша на місці падіння ворожого залізяча.
Збили безпілотник російський, Гербера він називається, це Могилів-Подільський район. От, перед цим був Х сто один ракета, ми вилучали бойову частину і уламки теж її збили. Але в більшості всі безпілотні літальні апарати, а також балістичні крилаті ракети та будь-які е, боєприпаси, які летять на територію України, е, одними із перших приїжджають на місце виявлення або вибуху, або уламків даних предметів, приїжджають вибухотехніки Національної поліції.
Чоловік каже, головне в роботі продумати свої дії, вивчити об'єкт та наближеність до населених пунктів. Але окрім досвіду та знань важливий і позитив.
При будь-якому підході я стараюся відкинути будь-які думки, що стосуються побутових якихось умов. Треба думати за об'єкт, треба зосередитися на об'єкті і підходити до нього вже з чистою головою.
Особовий склад поліції Вінниччини з ювілеєм привітав вінницький міський голова, вручивши подяки правоохоронцям.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ваші підрозділи були на сході країни, на півдні, на жаль, є втрати. Але важливо, що ви там теж захищаєте всю Україну і нашу Вінницьку область. Якщо говорити про Вінницький регіон, то я думаю, що дуже важливо, що ви стоїте, знаєте, на такій лінії оборони проти хаосу. Ви перші завжди там, де є потреба у вас.
Також правоохоронці отримали почесні грамоти обласної ради та обласної державної адміністрації. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.